Ласкаво просимо на VolkovFilms. Сьогодні ми зануримося в один із найзагадковіших фільмів дві тисячі двадцять п'ятого року «Ущелина». Режисер Скотт Дерріксон, відомий своїми роботами «Сіністер» та «Доктор Стрендж», створив захопливий науково-фантастичний трилер із елементами жахів і психологічного напруження. У головних ролях Аня Тейлор-Джой, Майлз Теллер та Сігурні Вівер. Фільм «Ущелина» пропонує унікальний кінематографічний досвід, сповнений приголомшливого екшену, моторошної атмосфери та несподіваних поворотів. Давайте розберемо все детальніше. Про що фільм «Ущелина»? Події розгортаються в безлюдному та загадковому ущелі. Двоє елітних снайперів Леві, Майлз Теллер, американський солдат, і Драса, Аня Тейлор-Джой, литовська снайперка, яка працює на російську сторону, отримують чітке, але тривожне завдання. Ніхто не має зайти і нічого не повинно вийти. Вони розташовані по різні боки каньйону та охороняють таємницю, приховану в туманних глибинах. З часом їхнє сприйняття місії змінюється. Спочатку тиша здається ознакою контролю, але поступово вона стає гнітючою. Кожен віддалений звук, шурхіт вітру чи відлуння з ущелини підігріває їхню тривогу. Вони не бояться у традиційному розумінні. Це досвідчені воїни, які не звикли відступати перед небезпекою. Але вони відчувають щось невідоме, що повільно роз'їдає їхню впевненість. Для Леві місія перетворюється на одержимість. Він аналізує кожен рух, кожну тінь, намагаючись знайти логіку у все більш ірраціональних подіях. Драса, навпаки, довіряє інтуїції. Вона розуміє, що щось глибоко не так, і що їх навчали битися з ворогом, але не з тим, що чекає на них у тумані. Напруга між ними зростає. Не через недовіру, а тому, що їхні емоції розвиваються по-різному. Леві чіпляється за обов'язок, переконуючи себе, що дотримання наказів – єдиний спосіб впоратися з невідомістю. Драса ж починає бачити тріщини в реальності їхнього завдання та замислюється, чи вони справді мисливці, чи, можливо, здобич. У міру розвитку сюжету військовий трилер перетворюється на психологічну драму з елементами виживання та наукової фантастики. Те, що починалося як звичайна бойова операція, стає боротьбою не лише за виживання, а й за розуміння правди про ущелину, про самих себе і про сили, які, можливо, ведуть їх до невідомої долі. Аня Тейлор-Джой, акторка, яка перевтілюється в кожній ролі, неодноразово доводила, що є однією з найуніверсальніших і найсміливіших актрис сучасного Голлівуду. Від свого моторошного дебюту у фільмі «Відьма» до приголомшливої гри в «Спліт» та «Скло» вона щоразу вражає своєю здатністю перевтілюватися у складних та емоційно глибоких персонажів.
Справжнім проривом для неї стала роль у серіалі «Гамбит королеви», де вона зіграла шахову геніальність Бет Гармон. Ця роль принесла їй «Золотий глобус» і закріпила за нею статус топової акторки Голлівуду. Для ролі Драси в «Ущелина» Аня пройшла інтенсивну військову підготовку, освоювала снайперські техніки, тактики виживання і навіть коригувала свою поставу, щоб виглядати як справжній професійний стрілець. Вона також працювала з мовними тренерами, щоб ідеально відтворити литовський акцент. Майлз Теллер. Від одержимості до війни в ущелині. Майлз Теллер збудував вражаючу кар'єру, знявшись у таких фільмах, як «Одержимість», «Топ Ган Меверік» і «Захоплюючий час». Його здатність передавати глибину характеру робить його ідеальним вибором для ролі Леві, американського снайпера, замкненого в смертельній місії. Його екранна хімія з Анною Тейлор-Джой – одна з найсильніших сторін фільму. Їхнє повільне перетворення з ворогів у союзників, їхні внутрішні конфлікти та боротьба за виживання створюють один із найбільш емоційних аспектів історії. Сігурні Вівер. Легенда наукової фантастики повертається. Говорячи про сильних жінок у науковій фантастиці та бойовиках, не можна не згадати Сігурні Вівер. Вона встановила новий стандарт із роллю Елен Ріплі у «Чужий», довівши, що жінки можуть бути розумними, сильними та безстрашними героями. Її роботи в «Чужі», «Мисливці на привидів» та «Аватар» закріпили її як одну з найвидатніших актрис жанру. У фільмі «Ущелина» вона грає загадкову науковицю, яка, здається, знає більше про таємниці ущелини, ніж розповідає. Візуальна атмосфера. Кінематографічний досвід, якого ще не було. Однією з найбільш вражаючих складових фільму є його кінематографія та моторошна атмосфера. Ущелина постійно оповита туманом, створюючи відчуття клаустрофобії. Візуально це нагадує такі культові фільми, як «Імла» і «Анігіляція», де середовище саме стає персонажем. Також є цікаві відсилки к фільму «Одержимість» Леві, який грає на барабанах. К серіалу «Гамбит королеви» Драса грає в шахи, що перегукується з минулою роллю Ані. Люди дерева – загадкові фігури в тумані, що нагадують сцени з фільму «Анігіляція». Висновок. Чи варто дивитися фільм «Ущелина»? Безумовно, це не просто бойовик, це поєднання воєнної драми, психологічного трилера та наукової фантастики з блискучими виступами Ані Тейлор-Джой, Майлза Теллера та Сігурні Вівер. Чи дивилися ви вже цей фільм? Яка ваша улюблена роль Ані Тейлор-Джой або Майлза Теллера та Сігурні Вівер? Напишіть у коментарях. Не забудьте лайкнути, підписатися і натиснути на дзвіночок.